Турецький гамбіт. Президент Ердоган підтвердив, що працює над організацією переговорів України і Росії у Стамбулі і докладає зусиль, щоб вони відбулися. Йдеться про другий раунд, який Москва запропонувала провести уже завтра. Кремль навіть обіцяє нарешті представити документ, який від нього вимагають Штати, меморандум, де мають вказати свої умови для перемир'я. Чому з цим не все так просто, розкаже наш спецкор Дмитро Анопченко.
Стамбул – один з найпопулярніших серед туристів районів міста навколо палацу Долмабахче, історичної резиденції османських султанів. Неподалік від нього, а зовсім не у палаці, як писала преса, у робочій резиденції Ердогана відбувався перший раунд переговорів і готові прийняти другий. І в трьох столицях – Вашингтоні, Києві та Москві – сподівання щодо них різні. Держдеп озвучує зараз нову концепцію. Мовляв, зробили, що могли, і надалі перемови щодо українського врегулювання мають вести напряму Москва з Києвом.
Це має бути між Україною і Росією. Ми довели людей до переговорів, вони знають, що ми вимагаємо, але все тепер залежить від них.
Заяви, які завжди дозволяють, у разі, якщо щось піде не так, сказати, а ми тут ні до чого, переговори двосторонні. Але є ще одна новація. У Вашингтоні розробили систему критеріїв, аби оцінити серйозність намірів перемовників.
Президент Трамп абсолютно чітко і публічно заявляє, що бачить нову структуру, новий графік. І коли ми зрозуміємо, наскільки сторони серйозні, тоді і будемо ухвалювати відповідні рішення.
На підставі чого Штати робитимуть висновки? Найголовніше, хочуть саме під час другого раунду побачити два меморандуми, два переліки умов щодо перемир'я. Україна свій вже передала партнерам, зокрема направила у Вашингтон, а от Росія, як зазвичай, затягує.
Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає. У Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає, і інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно.
Що у підсумку напише Москва, здогадатися нескладно. Замість конкретики спробують знову про так звані передумови конфлікту. А от до чого готуватися Україні? Американські експерти мають власне бачення і кажуть, що перше – наполягати на гарантіях безпеки і обов'язково залучати Штати.
NATO security guarantee is only meaningful if the United States intends to defend Ukraine from Russia.
Гарантії безпеки мають сенс лише тоді, коли Сполучені Штати справді захищатимуть Україну від Росії.
It is not meaningful, no offense to colleagues, if some other Central European country Ukraine's aid.
Без образ для партнерів, але якщо хтось із Центральної Європи просто пообіцяє прийти на допомогу, це не спрацює.
Okay? And when we're talking about security guarantees within the NATO framework or outside the NATO framework, the key ingredient is the United States.
Тож, коли ми говоримо про гарантії, в рамках НАТО чи поза ним, головний фактор тільки один – участь США.
У якій саме формі – інше питання. Прямого втручання чекати наївно, але Штати могли би, наприклад, допомогти у переозброєнні України, навіть якщо не безкоштовно, якщо американську зброю закуплять для Києва європейці, і тоді збільшилася би ціна нового нападу, настільки, що Москва, можливо, на нього вже вдруге і не наважилася б.
The Other alternative, I think, outside of security guarantees is Ukraine is substantially trumped up by its defensive capabilities, that its force substantially improved and expanded, as it was after the Minsk peace agreement.
Альтернатива – це серйозне посилення самої України. Якщо ваше військо перебудоване, модернізоване та ще й отримає належні оборонні можливості, це саме собою може стати стримувальним чинником.
Difference. What the Ukrainian military looked like in 2015 and what it looked like in 2022, right?
Так було після Мінських угод, армія змінилася. І не треба вважати, що тільки Росія може переозброїтися.
The Ukrainian armed forces of 2015 would not have been able to resist or repel the type of attacks that they faced in 2022 had it happened back then, right?
Якщо буде політична воля, багато можна зробити і для України. Проблема лише ніхто не дає чітких обіцянок, що так справді станеться.
Well, the Russian military wasn't really in that position back then either, to be fair.
І саме це головне занепокоєння Києва.
But nonetheless,
Україна можливим результатом Стамбула бачить перемир'я щонайменше на 30 днів і готова говорити саме про це.
Ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на 30 днів, чи це на 50 днів, чи це на 100 днів.
Це для Києва центральний момент. Але й безпекові гарантії – тема, яка виникатиме повсякчас. Про них логічно говорити напряму із партнерами, але Москва здатна зарізати якісь варіанти, як зараз намагається не допустити європейський контингент. Тому логічно було б передати все Штатам і Європі пакетом і пропозиції щодо перемир'я, і ідеї, як не дати його зірвати.
they're not just signing up for a Russian rearmament period, right?
І поміркувати, а що потрібно зробити, аби змусити Росію до цих перемовин?
And what it would take to compel Russia to the negotiating table.
Залишатися за столом переговорів?
The problem is that this is not a war termination solution, meaning the first order questions often not being asked.
І правильна відповідь тут – стабілізація лінії фронту, розширення ударних можливостей і дії з позиції сили.
А поки варто побачити хоча б пропозиції Кремля. Вони багато про що скажуть. І, як заявляють у Москві, їх таки привезуть до Стамбула. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».